Шановні батьки майбутніх першокласників, якщо для вашої дитини настав час переступити шкільний поріг, то ця інформація саме для вас. Чернівецький ліцей номер двадцять, колишня ЗОШ номер двадцять сім, чекає наших майбутніх першокласників. Наш ліцей – це креативні, творчі, талановиті майстри педагогічної справи. Це якісні уроки з використанням інноваційних технологій навчання, вивчення англійської мови з першого класу та другої іноземної з п'ятого. Це індивідуальний підхід до дитини та можливість навчатися дітям з особливими освітніми потребами. Це безпечні та комфортні умови, затишні класи з сучасним інтерактивним обладнанням, що дає можливість навчатися очно, дистанційно та змішано. Це збалансоване харчування, якісний психологічний та кваліфікований медичний супроводи, можливість учням перших-других класів відвідувати групу подовженого дня. Це створення умов для саморозвитку та самореалізації кожного учня. Гуртки класичного танцю, бойового самбо, карате, настільного тенісу, стрільби з лука, футболу, баскетболу, вокальна студія. У ліцеї вирує цікаве різноманітне життя. Ми бачимо в кожній дитині особистість. Запрошуємо вас приєднатися до нашої ліцейної родини. Чекаємо за адресою вулиця Воробкевича, дев'ятнадцять.